Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. В першу чергу хочу подякувати всім моїм підписникам, які пишуть мені коментарі, приємні, гарні, такі надихаючі. Тому, друзі, дякую вам щиро-щиро. А тепер хочу звернутися до тих, хто ненароком попав на мій канал і робить висновки із якогось одного заголовку. Прийшов мені такий коментар на відео, а сьогодні займаюсь тим, що подобається. Пише мені жінка, не буду фамілії називати, ну, це нікому не потрібне. Для мене ця людина нічого не значить. І якщо вона зайшла випадково на мій канал і зробила такі висновки, то це не та людина, яка, ну, якою я повинна дорожити, за яку я повинна триматися. Я ціную всіх своїх підписчиків і всіх, хто мене дивиться, знають, яка я і що я. Тому ось коментар. Ледарі хочуть заробляти на нас гроші. Не ведіться. По заголовку все зрозуміло. Не дивилась. Друзі, про що це говорить? Людина прочитала заголовок. Ну, в Ютубі йдуть рекомендації. Якщо ви підписані на Ютуб, вам постійно когось рекомендують. Тому їй, видно, прийшло в рекомендації це відео, і вона прочитала заголовок і зробила висновок. Ну, наскільки я ледарка, навірно, всі знають, хто мене дивиться постійно. І, ну, взагалі, ну, ніхто не має права мене судити. Ледарка, я не ледарка, це моя справа. Але хочу розповісти, як нам вдається заробляти на вас гроші. Людина, яка написала цей коментар, я думаю, що це людина, яка сидить, нічого не робить, от дійсно ледар, і хоче, щоб їй десь з неба гроші падали, але для цього нічого не хоче робити. Тому заздрить всім людям, і їй здається, що всі на ній заробляють, а вона не може заробити, бо тому що хтось на ній заробляє. Беріть руки в ноги і працюйте, і будете і ви заробляти. І навіть знімайте те відео і заробіть на ньому гроші, і будете знати, що це таке. Щоб зробити відео, друзі, для цього треба час. По-перше, або бігаєш з телефоном, або із штативом для того, щоб зняти те, що ти робиш. Потім з цього треба змонтувати відео. На це теж треба час. Так що, якщо що це ледарі роблять, то вже теж людина потратила на це якийсь час і якісь свою енергію. Але хочу вас розчарувати, для того, щоб заробити на Ютубі якісь гроші, треба скільки вкласти сили, енергії, знань, що це не здається дуже для лінивих. Хто так писав, попробуйте вести свій канал.
По-перше, для того, щоб заробляти гроші, треба набрати якусь кількість підписників, не менше, ніж 1000. І рідко кому вдається, наприклад, за місяць, а навіть за рік набрати 1000 підписників. Це вже не знаю, є такі відео, які залітають, які відразу набирають багато підписників, але ми всі люди різні, і в кожного свій підхід до цієї роботи, і кожен по-своєму веде канал. Я теж дивлюсь дуже багато блогерів, і хтось мені подобається більше, хтось мені подобається менше. Скажу одне, якщо я дивлюся якогось блогера, я вподобайку ставлю йому завжди. А коментар уже, ну, якщо мені цікаво це, я буду писати коментар, якщо мене, ну, якось зачепила ця тема і щось мені цікаво. І також підписуюся. Ну, дуже часто і густо, не тільки я, така багато людей. Вийшло якесь відео, подивився, сподобалось, підписався. До речі, я ще ні від кого не відписалася. Ну, просто не дивлюся і все. В мене і підписуються, і відписуються, і я вже неодноразово говорила, люди мають на це право. Хочете — дивіться, не хочете — не дивіться. У кожного свій вибір, і кожен має право дивитись те, що йому подобається. Тому я ні на кого не ображаюся, хто відписується, хто там якісь навіть на коментарі отакі, типу, я не звертаю уваги, якби просто от зараз я вирішила пояснити, як ми заробляємо гроші, щоб ви знали. Це не так легко. І якщо у вас набралося 1000 підписників, це не значить, що ви вже будете заробляти гроші. Для цього ще треба, щоб були у вас коментарі, щоб ваше відео було цікаве. Чим більше коментарів, чим більше переглядів, це теж багато залежить для того, щоб заробляти гроші. І якщо у вас навіть 3-5 тисяч підписників, це ще не значить, що ви будете заробляти великі гроші. Теж, ну, YouTube дивиться, чи є підписники, чи збільшуються, чи зменшуються, це все враховується. Плюс вподобайки. Так само, якщо люди ставлять вподобайки, значить і YouTube рахує, що це цікаве відео, і воно ну, продвигає далі твої відео. Якщо немає вподобайок, то вони врахують, що відео не цікаве. У мене навіть було декілька разів, що приходить якесь відео негативне. І YouTube пише внизу: оцініть, чи вам подобається, чи не подобається це відео. Якщо воно проводить опитування, якщо багатьом людям не подобається, цього блогера навіть можуть заблокувати.
Навіть знімаючи це відео, я теж готувалася. Я понаписувала собі теми, які я хочу затронути в цьому відео, щоб вам доступніше розповісти, як і що і до чого. Тому любе відео, яке виходить, до нього треба приготуватися. Це короткі відео, які робляться на 2-3 хвилини, тоді там можна відразу зняти. Я, до речі, так робила, коли тільки почала свій канал. В мене телефон був поганий, пам'яті було мало, і я максимум могла там 2-3 минути зняти якесь відео і загрузити. Ну, і як починала, багато чого не розуміла, не знала, навіть не уявляла, що це можна змонтувати з одного відео, ну, з декількох відео одне відео. Тому це теж праця, це навчання, це все це, ну, не робиться так з трахти-барахти. І як же ми заробляємо гроші? Ну, по-перше, треба виконати всі оці завдання, які йдуть по програмі Ютубу: підписники, вподобайки, коментарі. Все це йде, ну, входить, зараховується вам в ваші досягнення, і потім YouTube починає нараховувати вам гроші. Але для того, щоб заробити гроші, вам треба назбирати 100 доларів. І це не так легко. Я навіть дивилася блогерів, яких більше 20 тисяч підписників, і вони кожного місяця не заробляли 100 доларів. А що таке 100 доларів? Це що, великі гроші? Так попробуйте їх заробити на YouTube. Це не так легко, я вам ще раз скажу. Тому в кого, ну, мало підписників, мало переглядів, то взагалі навіть і нема що уявляти, що ви там будете щось заробляти. Можна заробити на рекламі. І опять-таки, якщо у вас мало підписників, ніхто вам нічого пропонувати не буде, тому що для того, щоб ну, реклама, як ви знаєте, вона оцінюється дорого. І для того, щоб заробляти на твоєму каналі, щоб реклама заробляла гроші, треба, щоб у вас було багато підписників. Якщо мало підписників, ніхто вам ніяку рекламу не вставить. То та реклама, яка йде у ваших відео, це реклама з Ютуба, за яку ви ці копійки получаєте, щоб набрати 100 доларів. Ну вона, ну, щоб її заробити, це дуже багато треба. А коли у вас багато підписників, наприклад, там 10, більше тисяч, тоді якась фірма там, наприклад, може вам прислати щось для реклами, ви рекламуєте, вони вам там платять якісь гроші. Ну це теж, я ж говорю, треба, ну, мати багато підписників, треба, щоб у вас канал був постійно переглядався, багато коментарів було і тому подібне. Тоді ви робите рекламу якоїсь продукції і вам за це платять гроші. Також, якщо Ви розкручений канал, ви можете робити рекламу свого товару. Якщо ви чимось займаєтеся, щось виготовляєте, щось робите, шиєте, в'яжете, квіти, ну, все, чим ви можете займатися, ви можете рекомендувати своїм підписникам і на цьому заробляти гроші. Ну, це теж, я ж говорю, треба мати велику аудиторію, щоб когось зацікавив той товар, який ви виготовляєте. Ну і саме головне, мабуть, кожен, хто такий грамотний, скажіть, ви могли б виставляти своє життя на показ? Показувати, що ви робите. Я вам скажу, це не так легко переступити через себе і щось розповідати, тим більше, хто не займався цим. Зараз молодь, звичайно, більш такі розкомплексовані, більше ерудіровані такі, вони швидше все схватують на льоту, вони не соромляться, вони швидше цим займаються. Люди приблизно мого віку свій час нас комплексували, що люди скажуть, а ще що-небудь. І щоб зняти, наприклад, себе, я довго не могла до цього підійти, тому що, ну, соромилася. По-перше, що вже вік не той, мені навіть писали: "О, стара баба, куди ти типа лізеш?" Так що, ну, це треба мати силу волі, мати впевненість в собі для того, щоб зняти відео, позняти себе, показати, що ти робиш і як ти робиш що. Тому не кожен може перешагнути яка через цю перегороду таку, щоб почати себе знімати, розповідати і тому подібне. Звичайно, багато чого, ну, кожен блогер багато чого не виставляє свого життя на все, ну, для всіх, щоб всі бачили. Але все одно те, що ти робиш, ти десь показуєш, буває і якихось знайомих, якихось родичів, якісь, що проходить у вас в житті, і може і ну, кожен з різної сторони дивиться на це, і можуть бути різні коментарі, різні як засудження. Мені теж колись писали: "Фу, я б таке не їла". Ну, друзі, я розумію, ну, я знімаю відео не для того, щоб ви їли. У мене, до речі, не кулінарний канал, у мене просто блогерський канал, в якому я розповідаю, що я роблю. Я готую для себе і показую просто, що я готую. Якщо, ну, я нікому не нав'язую, що готуйте так чи їжте. Ну, ви до мене не ходите, ви мене, мабуть, і близько не знаєте, хто я така. Тому, ну, хоч не треба їсти те, що я готую. Ну, я їм те, що я готую. Моя рідня їсть те, що я готую. І якби їм не подобалось, я б таке не готувала. До речі, я на своєму каналі, ну, не вигадую якісь там, хто зна що там, щоб воно мене іменно зробити відео таке, щоб воно зайшло, щоб там навмисно робити якісь трюки, щось навмисно. Я завжди знімаю відео так, як я роблю, так я і роблю. Не вийшли в мене налисники на Різдво, ну і не вийшли. Я, ну, не показала саме, як я їх там робила, чи як в мене не вийшло. Ну, я розповіла і не бачу в цьому нічого страшного. Ну, в кожної людини щось, ну, стається не так, як хочеться, чи щось не виходить. Ми всі люди, і у всіх таке, ну, може бути. Тому, друзі, ну, перш ніж писати коментар, подумайте. Ну, і тим більше, якщо ви навіть не дивилися відео, як можна з заголовка судити, чи його, ну, є сенс дивитися, чи немає сенсу. Ну, не цікаво і не дивіться. Ну, я взагалі, ну, до речі, той коментар мені зарахується, <clears throat> що все-таки мене дивилися, мабуть, я так думаю. То це тільки плюс. Плюс іще одна жінка написала після цього коментаря ще один коментар. А от подивіться такий канал, вона ледарка чи не ледарка? Ну, чому ви на моєму каналі продвигаєте чиїсь канали? Я нічого не маю проти тої жінки, яка знімає теж канал якийсь, хай їй тільки все вдається і буде як більше підписників, і хай заробляє гроші. Це, ну, людина трудиться, я поважаю це. Ну, рекламуйте її самі, а не через мій канал. Мій канал для моїх підписників. Так що, друзі, всім дякую за увагу. Вибачаюсь за емоційне відео. Здається, все сказала. Ще раз дуже вдячна своїм підписникам. Дякую вам, що ви в мене є. Дякую за ваші гарні коментарі, за гарні слова в мою сторону. Ну, а хто зайшов до мене невзначай, далі продовжуйте, йдіть далі собі. Це ваш вибір.